Гроші мають величезний вплив на деяких людей. Якщо наш погляд спрямований тільки на них, то Павло дає нам наступну пораду в першому посланні до Тимофія в шостому розділі. Бо корінь усього лихого – то грошолюбство, якому, віддавшись, дехто відбились від віри і поклали на себе великі страждання. Гроші самі по собі не є проблемою, але любов до них веде нас на небезпечний шлях, де є самолюбство, злочини, наркотики, крадіжки, зради, гордість. Трагічним є те, що любов до грошей може стати причиною втрати послуху Богові. Хтось сказав, що гроші коштують дорого. Якщо ви боретесь з грошолюбством, то пам'ятайте, що вам краще мати менше сьогодні, а все решту додасть Господь вам по вашій потребі.